На війні теж є побут, теж є стосунки, непорозуміння, кохання, дружба, той же азарт. Це таке ж саме життя, просто воно в пікселі. Ну, 21 сторіччя, ну яка війна? Дивний світ FPV. Мій позивний Лунтик.
Ну, я розумію, да, от йде бойова робота, і по рації звучить Лунтик.
Угу. <laughs> Да. Це не сприймається як за живу людину, це інакші емоції. Ми очі в небі.
Вона була палатною медичною сестрою неврологічного відділення. Для Лізи це була мрія дитинства. З початком вторгнення зрозуміла, що хоче рятувати життя, але склалося інакше. Замість порятунку життів вона ліквідує ворогів. Вона долучилася до війська у лютому 2023 року. Ліза пілотує дрони.
Я була вдома, мені повідомила мама. До цього я просто скролила соцмережі, і там неслося, буде повномасштабне вторгнення, а я одна з тих, які, ну, 21 сторіччя, ну яка війна, ну ви що? Просто роздули, нічого не буде. Мені кажуть, війна почалася. Що ти починаєш, яка війна? А потім дивлюсь, я була в селі, не було мені ніяких вибухів, тільки паніка людей в соцмережах, потім мені дзвонили близькі, знайомі, от уявляєш, я не уявляю. Ну, до останнього не вірила. Як? Куди? Навіщо? Щоб що?
Страху не було?
Було тотальне нерозуміння. Для чого? Ну, це не часи розподілення земель. Землі, хай навчаться спочатку користуватися тією землею, перш ніж її захоплювати. Але як є, то вже не про захоплення, то вже про оборону.
Як і коли ви приймаєте рішення, що треба йти служити?
Працюючи в лікарні, нас переобладнали під шпиталь. До нас почали вести військовослужбовців, і працюючи з ними, так надихнулася тими історіями героїчними в більшості своїх випадків. І подумала, ну, а медиків завжди всюди не вистачає, то ну, чому б ні? Мої дівчата справляться і без мене, якщо що. А там, ну, я маю витримку, маю бажання, дике бажання врятувати всіх, хоч то і не є можливим. То думаю, ану, ану. Але, на жаль, доля обернулась трошки інакше. Медиком мене не взяли.
тому що необхідні були трошки інші навички, ніж мала я. Треба був курс бойового медика, бо, оказується, цивільна і тактична медицина – це про різні речі. На той момент я цього не дуже розуміла. Але мені пояснили, і я така, а чого б не спробувати нове?
І ви обираєте?
Мене обрали, не я обрала. Ми залишились з моєю посестрою. Ну, вона і до цього збиралася бути в безпілотних системах. А для мене це стало сюрпризом. Я потрапила в підрозділ, де я є, і вау! <laughs> Я була в захваті. Ця техніка, це з одної сторони складно, а з іншої так захоплює. Навіть є неоголошена фраза «дивний світ FPV». Тому що іноді техніка не працює чомусь. Чомусь. Ну, як так? Це не люди. Що вона просто захотіла і не працює, але і ти сидиш, думаєш, а чого, а чого? І це захоплює. Знову ж таки, незвіданий світ, неймовірно. Знову ж та стресостійкість допомагає і навички, отримані на цивільній професії, допомагають і на війні, тому що медиків завжди не вистачає, особливо цивільних. Багато є курсів з навчань бойових медиків стосовно травм, зупинки критичних кровотеч, але нікуди не дівся побут, грипи, застуди, сезонні якісь захворювання, загострення хронічних захворювань. Це нікуди не ділось. І багато людей, ну, а в мене сопля, а що робить? І тут стане в нагоді <laughs> цивільний медик, <laughs> дуже зручно. Так, було дуже важко, тому що техніка і гуманітарні науки – це абсолютно різні сфери. Тут багато цифр, якихось значень, незрозумілих кодів. Навіщо? Невже не можна простіше? Ну, потім вже я зрозуміла, що не можна простіше. І це, скажімо, полонило мій розум. Я знаю, що допомогло. Допомогла мілка моторика, тому що праця з людським організмом, з тим же голками і праця з усіми налаштуваннями вимагає розвиненої мілкої моторики. Мене навчали на місці, вже безпосередньо в взводі. БЗВП там основи, як стріляти. Ось це дрон, він має такі-то, такі-то штуки, так літає. Понятно? Понятно. Стріляти отак, гранату кидати туди, якісь основи основ. Грубо кажучи, як школа з 1 по 4 клас. Тебе навчили писати, рахувати і випустили в життя. Так само і тут дали основи. Я надійшла у взвод, і тут вже Більш старші побратими пояснили, що це так, це так, а це отак. Дали, на, роби. І я така, вже? Тобто в мене не буде якогось там місяцю адаптації, там, де я буду просто лежати, там дивитися в якийсь монітор. Ні, не буде. Треба вже. Ти навчаєшся по ходу, і кожен день це щось нове, тому що технологічний розвиток не просто розвивається, він несеться з шаленою швидкістю. Те, що було тиждень тому, воно вже не актуальне. І треба мати неабиякий розум. Люди, яким не вдалося опанувати цим, вони займають інші ніші цього взводу, тому що є такі як командири відділень, є звичайні солдати, тому кожен підбирається, ну, в кожного є свої функції залежно від навичок. Хтось краще розбирається, наприклад, в автомобілях, значить, він буде завідувати автомобільною частиною. В мене професія цивільний медик, о, все, ти завідуєш нашою аптекою, прекрасно. Хтось був кухарем, він завідує кухнею і так далі. Окрім війни, залишився побут. Ну, ти приїжджаєш з війни і ти не лежунькаєш якусь кількість часу на дивані, тому що от я зробив, там, не знаю, я вбив 20 ворогів і можу тепер лежати на дивані. Ні, ти підготовлюєшся до наступного виїзду. І ця суматоха, це безперервність. Ти в це втягуєшся і такий вау, а я думав, я тут прийду, мене зразу вб'ють. Ні. Батьки, звісно, були не в захваті, тому що мати, певно, очікувала дівчинку в рожевому платтячку з гарними косами, яка буде ходити в гарному білому халаті і там з такими блискучими голками, писати якісь папірці з книжечками, як на картинках, як у фільмах. Але
Але коси гарні, просто піксель.
<laughs> та, ми очі в небі, тому що погляд людини з землі і погляд з неба – це абсолютно два різних погляди. Тобто людське око не здатне бачити далеко на кілометри, особливо якщо не дозволяє місцевість. А з неба погляд геть інакший, ти можеш охопити десятки, якщо не сотні кілометрів огляду, і це дуже допомагає як і в розвідці місцевості, так само і в захисту тої ж території.
І навпаки, люди, піхота на землі допомагають нам, тому що камера не має мікрофону. Саме та камера, вона, якщо і мала б, вона все одно не почула. І вони повідомляють, чуємо звук техніки з такого-то напрямку, і очі спрямовуються саме на той напрямок, звідки чути звук. Тому взаємодія – це ледь не заголовок всієї мети задачі.
Ну, як я розумію, в певному сенсі ви очі піхоти теж, так? Ви ж для них дивитесь.
Як і піхоти, так і артилерії. Загалом є різні види безпілотників. Є безпілотники-розвідники, які дивляться, знаходять. Є безпілотники ударні, які знищують те, що знайшов розвідник.
Ви з якими працюєте?
Ми працюємо і з тими, і з тими. В безпілотних системах навчають всіх видів дронів.
Ну, не можу не спитати. Ви працювали, коли ви ваші очі, технічні очі, бачили ворожу ціль, живу ворожу ціль.
Угу. Так. Так.
І ви її знищите.
Звісно.
Вибачте за таке питання, але я всім його ставлю. От коли це сталося вперше, що ви відчули?
Не знаю, як цю емоцію описати словами. Нарешті. <laughs> Так довго до цього йти і полегшення, типу, вдалося. Це не сприймається як за живу людину, це інакші емоції, це як азарт. Типу, так, один єсть, перший пішов, їдемо далі. І бувають такі моменти, коли неможливо зупинитися. Буквально йде, ну, дракою це назвати складно, звісно, боротьба за місце пілота. Тому що в пілота є штурман, або це обидва пілоти, які просто змінюються місцями або погодинно. І коли є якась дуже, скажімо так, смачна ціль, завжди хочеться, щоб її вразив саме ти. Бо, ну, це вау! <laughs>
Які ваші такі смачні цілі, які ви вражали?
Велику броньовану техніку.
Це круто.
Тому і ти розумієш, що оця багатотонна машина і отакий от невеличкий літачок просто зробили феєрверк.
Ви з любов'ю говорите про роботу, це прекрасно.
Це, ну, тому що це те, що є, це допомагає, ти розумієш, що теоретично в цю машину влізло би чоловік 20, і це вже мінус 20. Навіть якщо там не було 20, навіть якщо там було двоє, але техніка – це завжди загроза для піхоти.
Тому що техніку автоматом не вразиш.
У вас були якісь такі цікаві, ну, якщо сказати коректно, комунікації з росіянами через очі дрона?
Саме в мене не було, але було в моїх побратимів. Це сприймається іронічно, тому що чітко не видно, що він махає і що він показує. Був один момент, це були скиди гранат. Одна скинулася поруч і тільки поранила. І він щось там тою рукою махає, ми таким, певно, він просить ще. І скидаємо другу. Ну, що він там махає? Іди сюди, чи йди звідси, чи привіт. Ну, якщо говорити про позитив, це знову ж таки іронія, сміх над якимись своїми недоліками, побутові якісь речі. Ну, тобто, все як і у звичайному житті, це теж є життя. Багато людей сприймають там, війна, це жахливо. Да, жахливо в глобальному плані, але це зараз стало частиною нашого життя. Тому чому не почати це сприймати як само собою? На війні теж є побут, теж є стосунки, непорозуміння, кохання, дружба, той же азарт. Це таке ж саме життя, просто воно в пікселі. Як загальна бригада крута. <laughs> Як заголовок вона повітряно-десантна. Я коли дізналася про цю бригаду, я була та вражена. Десантуються разом з технікою, така, ух ти, це прямо то з літаків БТРи випадають. Це так якось дивно в моїй голові виглядало, думаю, та ну бред якийсь. І я все чекала, доки ми з літаків будемо випихати БТРа, але цього не сталося, можливо, це було до повномасштабки або навіть до часів АТО. Ну, не сказати, що я сильно розчарувалася, що ми не пхали БТР з літака, але зараз поняття повітряного десанту трошки змінилося. Це все ще є повітря, хоч і не так часто люди стрибають з літаків і гелікоптерів, але це про повітря, і це здорово, тому що це неосяжний простір, в ньому можна все. Я слідкую за багатьма, але потрошки, як таких кумирів військових медійно в мене немає. Я слідкую за жінками військовими. Зараз пані Аліна, це представник медичної служби УЛЬФ, бригади Вовки да Вінчі. Мені дуже близька її позиція, і також ну, вона теж жінка, і от мені цікаво те, що вона говорить.
А якщо брати більшість, то якось одним оком. Мій позивний Лунтик, він дуже смішний, бо я так-то люблю <laughs> рожевий колір. Волосся постійно топорщиться, як ті антени. Ну і багато хто каже, ти не з цього світу.
А хто обрав його? Вам його дали?
Да, мені його дали в учебці. Ну, взагалі, не через то, то потім вже до них почало доходити, що як влучно сказано. Це просто було зима, було слизько, вхід в нашу палатку, закривала шторка, і я закотилася в палатку, за шторку залізла тільки голова, і я нічого не придумала, як сказати, я народився. І він такий, о, гарна ідея. А потім вже понеслись. Інші кажуть, ну, блін, наче з Луни точно Лунтик. Так і причепилась. Я сперва думаю, та ну що ви, діти, чесне слово. А потім думаю, прикольно, оригінально, я більш ні в кого такого не чула, бо завжди військові вибирають собі якісь такі хоробрі позивні, типу там скала, там якийсь лев, хижак і так далі.
Вікінг.
А я така, я Лунтик. І завжди це викликає в людей сміх. Ну, а чому б ні?
Ну, я розумію, да, от йде бойова робота, і по рації звучить Лунтик.
Угу. <laughs> Да. <laughs> Це дуже смішно виглядає, коли там, наприклад, подається склад екіпажу, і там позивні, наприклад, Лев, Зевс і Лунтик. Це було минулого року. Ми працювали в бліндажі. Це був один з наступів росіян. Такий широкомасштабний наступ з великою кількістю техніки, там щось чи 12, чи 20 одиниць. І ми ж як, типу, оп, на всіх хватить техніки. Поки туди-сюди, це почалось так швидко, неочікувано. Куди, в яку сторону? Справа чи зліва? І справа, і зліва. Як і справа, і зліва? Ну, я так умовно, тому що події змазалися. І в якийсь момент треба виносити дрон. Я на той момент була штурманом. Я коригувала право-ліво. Пілот дрон на взлітну смугу виніс, заходить, каже, танк. Кажу, наш танк? І він каже, я не знаю, запитай. Ми питаємо в черговому, який коригує роботу, і каже, це не наш. І я така, як не наш танк? Коло нашої позиції. Так. Оказується так, вони заїхали на першу лінію, проїхали.
І ми такі, потім десь через там сотні метрів висадилась піхота ворожа з того танку. Вони її подобивали. Піхота, яка стояла поруч, наша, подобивала та, яка злізла з танка. Танк той теж потім підірвали. Не наш пост, звісно, але наші суміжники, теж це суміжна перемога. Звісно, хотілося б, щоб це була наша заслуга, тому що, так, добре, що він таки той танк згорів, піхота теж не вижила ворожа.
Ну, але це спільна перемога.
Прекрасно.
Але це було дуже близько, я розумію, да? От, саме.
Це було ось, виходиш з кущів і танк їде.
Ви просто про це говорите так з позитивом і з таким...
Ми були максимально впевнені, що це наша техніка, тому що ми там не 100 метрів від ворога сидимо, а на доволі такі прилічні відтяжки. І щоб тут техніка ворога, ну максимум якісь розвідувальні групи. Цього очікуєш, а техніки ти не очікуєш, тому так, то це, ну, а то ні.
А скільки за часом ця була ситуація? Я так розумію, це лічені хвилини, да? От таке.
Так, тому що він пронісся. Певно, задача була заїхати в більш глибокий тил. Тому ті дороги, певно, і не були міновані, тому що там наші їздять. Але наші дрони працюють не тільки в сторону ворога, а ще можна їх розвернути за потреби. Ця потреба настала, і це було дуже дивно. Думаю, я ніколи не літала в тил.
Ну, хеппі-енд, слава Богу.
Хеппі-енд, так. І ми потім, коли добирались до цієї позиції, ми проходили мимо того згорівшого танка, і такі якісь емоції, що там ще залишки звисали з того танка. Якось і хотілося позаглядати, а що ж там, як він той на ощуп ворожий танк. А з іншої сторони така огида, типу, наче воно якесь заразне.
Я дуже вам бажаю, щоб через багато-багато років, де б ви не були, в медицині чи керували якимись новітніми дронами, але в мирному житті, ви подивились це інтерв'ю, посміхнулись і не згадували більше війну. Я вам дуже дякую.
Дуже дякую.
Ви така крута.
<laughs>